Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти, як я затачую ножі на садовому подрібнювачі Viking, Viking G E триста п'ятдесят п'ять. Ось я розібрав. Дуже швидко знімається ось ця частина. Буквально там відкручуються ці дві гайки барашками. Буквально там за тридцять секунд від'єднується, ось так виглядять ножі. Найбільше тупляться ось ці ножі, тому що вони грають основну роль у подрібненні. Ці ножі рідко тупляться, їх можна там підтачувати раз у год, раз у два года. А ці ножі бажано підтачувати кожних там шість-десять годин роботи. Раніше я цей все механізм розбирав, відкручував цей болт е, і підтачував ці всі ножі на наждаку. Але зрозумів, що можна проще це все робити. Е, попробував точити напільником трьохгранним. І дуже хорошо він сюди заходить. Одною рукою тримаєш барабан, а другою рукою такими движеннями підтачуєш це все діло. Коли підточена нижня частина під потрібним углом, то ще проходить, проходжу отак трошки верхню частину. І подрібнювач тоді набагато краще, продуктивніше працює. Ще хочу сказати про те, який підход треба мати до подрібнення гілок. Потрібно молоти гілки або свіже зрізані, які пролежали на сонці не більше одного дня, або гілки, які вже підсохли близько місяця на в жарку погоду. Чому так? Тому що ось, наприклад, ці гілки в мене пролежали вже близько трьох днів, вони підв'яли, їх заматує на ось ці ножі, тому що вони перестають бути крихкими, і їх замотує, забиває подрібнювач. І тоді часто приходиться знімати цю горловину і прочищати кожних п'ять хвилин. Якщо ж в той день або на другий день, з того, коли назбиралися гілки, дрібнити, забивається дуже рідко.
А якщо дрібнити сухі гілки, то взагалі дуже рідко забивається, тому що е, воно їх, крім того, що дрібнить, воно ще й ламає їх. І з такими гілками найпроще працювати. Це все, що я хотів розповісти про те, як точить ножі у подрібнювачі Вікінг, а також які гілки найпроще подрібнюються. До побачення!